14 березня Прилуцьку громаду знову окропили сльози. На щиті востаннє повернувся додому герой Дмитро Губаренко. Живим коридором, не стримуючи сліз, тримаючи у руках прапори та квіти, героя зустріла прилуцька громада. Неможливо знайти слова, щоб підтримати і розрадити тих, хто втратив найріднішу людину.
Важко знайти слова втіхи для рідних і близьких полеглого воїна, коли перестало битися серце людини, яку вони любили і яка мала велике значення в їх житті. Проте світлі спогади про Дмитра Вікторовича, який залишив по собі добрі справи і чесно прожив своє коротке життя, завжди будуть сильніші, ніж смерть.
Дмитро Губаренко народився та виріс у Прилуках, закінчив 12-ту школу та місцеве СПТУ за спеціальністю електрогазозварювальник. Згодом проходив строкову службу в армії. У рідному місті одружився та відкрив власну справу. Був чудовим сім'янином, люблячим батьком та чоловіком. Захоплювався пейнтболом, любив малювати та грати на гітарі. Мав грандіозні плани на життя. Та клята війна усе перервала.
Коли ми згадували, яким Діма був учнем, всі пригадали, яким він був скромним, усміхненим, таким простим, товариським, відкритим. Він був гарним учнем, став гарною людиною, був гарним товаришем, став гарним чоловіком, гарним батьком. Був, як боляче говорити про наших учнів у минулому часі. Але він немарно прожив своє, хоча й коротке життя. Він був повний планів, які, на жаль, він не встиг втілити. Він не встиг своїх діток привести до школи. Він не встиг поділитися з ними власним життєвим досвідом. Він не встиг дати їм цінну батьківську пораду. Але він віддав життя за те, аби його діти, як і діти всієї нашої держави, жили у мирній, вільній, незалежній Україні, розбудовували її сьогодення і майбутнє, і продовжили справи своїх батьків і матерів, які сьогодні віддають за них власне життя.
Після повномасштабного вторгнення Дмитро, не вагаючись, став на захист країни. Проходив службу у військовій частині А-2582 на посаді старшого бойового медика. Був умілим, сміливим та вмотивованим захисником. Життя молодого бійця обірвалося під час виконання бойового завдання 10 березня у районі населеного пункту Вербове на Запоріжжі. У глибокому смутку лишилися рідні Дмитра, любляча дружина Марина, донька із сином, вбиті горем батьки та вся прилуцька громада. Світлу пам'ять героя присутні вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів.
Щотижня Прилуччина прощається із загиблими героями, своїми мужніми земляками. Ціна, яку ми платимо за нашу перемогу, є занадто високою. І це сьогодні мають усвідомити всі українці.